Карта бойових дій за дванадцяте грудня. Сили спеціальних операцій разом із повстанським рухом «Чорна іскра» уразили два російські судна в Каспійському морі. Обидва кораблі використовували для постачання військових вантажів між Іраном і Р Ф, і вони перебували під санкціями США. Днем раніше стало відомо, що далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» Ес Бе У вдарили по нафтовидобувній платформі «Лукойла» у тому ж Каспійському морі. Також сьогодні дрони успішно атакували найбільший на Росії Ен Пе Зе у місті Ярославль, який здатний був переробляти п'ятнадцять мільйонів тонн нафти на рік. А в Криму на аеродромі Кача безпілотниками знищено військовий літак Ан двадцять шість. І там росіяни пишуть про втрати особового складу, який перебував на цьому літаку. Сили оборони розгромили росіян біля Куп'янська, зачистили більшу частину міста і прилеглі села, через які ворог просочувався в міську забудову. Блискавично наші війська зайняли Радьківку, Кіндрашівку, а також взяли під вогневий контроль Голубівку, після чого відбулася зачистка Мирного і північно-західних околиць самого Куп'янська. Триває зачистка анклавів ворога в центрі міста. І попри контроль росіян над значною частиною Покровська, там продовжують працювати наші штурмовики і навіть танки. Екіпаж «Леопарда» сто п'ятдесят п'ятої бригади Анна Київська увірвався в Покровськ і розстріляв позиції ворога, а бійці полку «Скеля» встановили прапор України в центрі міста. Боротьба триває.